Чудовий сьогодні день. Сонячно, птахи співають, травиця зеленіє і після дощу значно піднялась. Час братися за косу, а швидше впорається з цією задачею бензокоса «Штіль». Сьогодні будемо розбиратися, як змусити працювати цього садового помічника. Бензокоса повністю укомплектована, мається косильна головка, двополістковий металевий ніж, ремінь, захисти до ножа та косильної струни. Наполегливо раджу перед початком експлуатації уважно ознайомитись з інструкцією користування і подбати про безпеку робочої зони. Тепер надійно укладіть мотокосу на землю. Опорою служить упор на двигуні і захисний кожух ріжучого інструменту. При цьому ріжучий інструмент не повинен торкатись землі та будь-яких інших предметів, оскільки під час запуску він може обертатись. Спочатку готуємо паливну суміш. Для цього змішуємо фірмові мастила «Штіль» з 95-м бензином у пропорції 1 до 50. Ретельно перемішуємо і заливаємо до бензобаку. Тепер можна запускати. Звертаю увагу, що всі елементи керування двигуном вбудовані в одну рукоятку і знаходяться під рукою. Насамперед натискаємо запобіжник. Ось він під рукою. Утримуючи його, вказівним пальцем натискаємо на важіль газу і переводимо перемикач, що розташований збоку, у положення старт. На холодному двигуні повітряна заслінка повинна бути закрита. Для цього треба встановити важіль приводу повітряної заслінки у відповідне положення – холодний старт або закрита заслінка. Далі кілька разів пальцем натискаємо на ручний насос праймер, доки не з'явиться в ньому паливна суміш. Тепер двигун запуститься без проблем. Займіть стійке положення і ще раз переконайтесь, що мотокоса лежить надійно. Перевірте, чи не торкається ріжучий інструмент землі та інших предметів. Однією рукою притримуємо косу за корпус, іншою тягнемо пусковий тросик до появи першого відгуку на запуск. Але двигун одразу не запрацює. Цей момент важливо не прогавити. Тепер слід перевести важіль в положення відкрита заслінка і остаточно запустити косу. При цьому з'явиться обертальний момент і запрацює ріжуча гарнітура, тож будьте обережні. Одразу натиснувши на важіль газу, переводимо косу у робоче положення холостого ходу. Можемо працювати.
По завершенню роботи косу слід вимкнути. Для цього перевести перемикач у положення стоп. У разі, якщо вам потрібно запустити двигун у розігрітому стані, робіть це одразу з положення 1. Запуск мотокоси ми показали на прикладі однієї з найпопулярніших моделей STIHL FS55. Але слід зауважити, що в лінійці бренду чимало бензинових кіс, і принцип запуску деяких моделей може відрізнятись. Тож вельми важливо перед користуванням ознайомитись з інструкцією. Дякуємо за перегляд, бажаємо задоволення від роботи, а виникнуть запитання, звертайтесь до консультантів магазину «Добрий Господар».